Інколи в житті трапляються ситуації, коли хочеться експериментів, але деякі речі краще не змішувати. Це стосується принтерів Epson та чорнил від Canon чи HP. Давайте розглянемо, що може статися, якщо ви вирішите долити чорнила від інших брендів у вашого вірного друкарського друга. Epson випускає принтери з п'єзоелектричною технологією друку, а Canon та HP з термоструминною. Отже, це різні методи подачі чорнила на носій. Canon та HP нагрівають чорнило. Epson, в свою чергу, в результаті механічних коливань п'єзокристалів створюють певний тиск для формування краплі. Тому для різних технологій потрібні чорнила зі спеціальним хімічним складом. Якщо ж все ж таки залити чорнила від Canon у Epson, то друкуюча голівка може забитися. Чорнила можуть розшаруватися, і це все спричинить пошкодження, які виведуть з ладу пристрій. Це як намагатися залити дизельне паливо у бензиновий автомобіль. Бережіть свій принтер і насолоджуйтесь якісним друком разом з Lucky Print.